Сьогодні двадцять шосте листопада, вівторок. Молитва має безліч чудових визначень. Про неї так багато сказано прекрасних слів. Однак часами є значно легше говорити про неї, ніж справді почати молитися. Сьогодні сам Ісус хоче навчати тебе молитися. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Того часу Ісус молився в одному місці, і як закінчив, сказав до нього один з його учнів: Господи, навчи нас молитись, як Іван навчив своїх учнів. Він до них промовив: Коли ви молитесь, кажіть: Отче, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, дай нам кожного дня наш хліб насущний, і прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо кожному, хто нам винен, і не введи нас у спокусу. Далі до них промовив: Якби хто з вас мав приятеля, і той прийшов би до нього опівночі і сказав до нього: Друже, позич мені три хліби, бо приятель мій прибув до мене з дороги, і я не маю що йому дати. А той зсередини відповів би йому: Не докучай мені, двері вже замкнені, і діти мої зі мною у ліжку. Не можу встати і дати тобі. Кажу вам, що коли і не встане та не дасть тому, що він його приятель, однак через його настирливість підведеться і дасть, скільки той потребує. Отож кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і найдете, стукайте і відчинять вам. Кожний бо хто просить, одержує, хто шукає, находить, і тому, хто стукає, відчиняють.
Того часу Ісус молився в одному місці, і як кінчив, сказав до нього один з його учнів: «Господи, навчи нас молитись, як Іван навчив своїх учнів». Для Ісуса молитва була чимось дуже важливим. Він багато молився, і його молитва була інакшою. Учні Христа вміли молитися. Будучи дітьми свого народу, вони змалечку були привчені до практики молитви псалмами. Деякі з них знали, як навчав молитися Іван Хреститель. Однак цей учень, що просив навчити їх молитися, добре відчув особливий синівський стосунок Ісуса до Отця. Задумайся, а якими почуттями є сповнена твоя молитва? Молитва «Отче наш», промовлена без свідомості Божої присутності і Його батьківської любові, може звучати лише як завчена словесна формула, хоча вона містить в собі есенцію людського буття. Перш за все, славити Бога та шукати Його царства, віддаючи в Його руки всі свої потреби і труднощі, у дусі прощення та надії на спасіння. Молитва за методом святого Ігнатія Лойоли передбачає в багато разів сповільнене читання Святого Письма, щоби Слово Боже справді глибоко увійшло в нас і стало молитвою. До чого тебе запрошує сьогодні молитва, якої навчив нас Христос?
Довір'я і наполегливість дитини має велику силу. Отож кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і найдете, стукайте і відчинять вам. Кожний бо хто просить, одержує, хто шукає, находить, і тому, хто стукає, відчиняють. Спробуй в школі молитви насамперед вчитися бути наполегливим та довіряти, пам'ятаючи, що завжди знаходишся в полі зору Отця.
Того часу Ісус молився в одному місці, і як закінчив, сказав до нього один з його учнів: Господи, навчи нас молитись, як Іван навчив своїх учнів. Він до них промовив: Коли ви молитесь, кажіть: Отче, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Дай нам кожного дня наш хліб насущний, і прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо кожному, хто нам винен, і не введи нас у спокусу. Далі до них промовив: Якби хто з вас мав приятеля, і той прийшов би до нього опівночі і сказав до нього: Друже, позич мені три хліби, бо приятель мій прибув до мене з дороги, і я не маю що йому дати. А той зсередини відповів би йому: Не докучай мені, двері вже замкнені, і діти мої зі мною у ліжку. Не можу встати і дати тобі. Кажу вам, що коли і не встане та не дасть тому, що він його приятель, однак через його настирливість підведеться і дасть, скільки той потребує. Отож кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і найдете, стукайте і відчинять вам. Кожний бо хто просить, одержує, хто шукає, находить, і тому, хто стукає, відчиняють.
Просячи у Господа того, що потребуєш, проси також ласки розпізнавати ті моменти в щоденності, коли Він сам просить, шукає та стукає до твого серця.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.